В Одесі стартував опалювальний сезон з понеділка. Ми розпочали тринадцятого листопада, а саме з підключення об'єктів соціальної сфери. Це школи, садочки, лікарні. Тому цей, цей процес досі триває. Вже підключено сімдесят котелень, які забезпечують соціальні об'єкти теплом. В другу чергу будуть підключені житлові будинки. Ми з, від сьогодні розпочали включення великих районних котелень. Вони будуть вмикатись поступово. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до а, керуючих компаній, до О С Б Б, Ж Б К нашого міста. Відкривайте засувки на ваших будинках для того, щоб а, наші котельні якомога, якомога швидше мали можливість подати тепло в ваші будівлі. А, тому ми працюємо, все буде поетапно. Як завжди, цей процес займе десь близько десяти днів. Ну і в будь-якому випадку всі будуть з теплом.